Ми чекаємо, коли розкопають нашу сестру з трьохмісячним сином.
Сара, скажіть, будь ласка,
Чоловік і дитинка старша, донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу. Це сталося.
а ви теж
Ні, ми не тут живемо, ми просто приїхали, ми родичі, я сестра їх. Сестра Анечки. Ох, отак. Нікому не побажаєш такого, нікому.
як ви дізнались про?
А він подзвонив. Чоловіки. Сказав, що Анечка під завалами, приїжджайте. І ми з пів другої ночі тут.
Все.
Я вибачаюся, ви кажете, вони встигли. Що ви маєте на увазі?
Він був в іншій кімнаті, він був з малою спав в її кімнаті. І вона зараз, до речі, ціла, ця кімната. А вона залишилась з малим в їх кімнаті, ну, в спальні. Вона мала, коли плаче вночі, і він йде до неї, трошки поспить з нею, приходить до Анечки. І так от сталося, що вони були в той кімнаті, яку вони зачепила. А їх кімната, спальня, вона прям углова. І вона повністю зруйнована, її нема, просто нема. Тут багато кого нема вже.
А вони тут є десь укриття, чи вони ходили, чи просто немає?
Ні, ніколи не ходила. До речі, тут такий район, тут ніколи нічого не жужжало, не літало. Це просто, не знаю, тут навкруги все дома, я не знаю, куди вони тут цілились, який об'єкт, яких військових, не знаю. І як він сюди залетів, просто ми живемо біля моря, там постійно гудять вони. Ми не думали, що тут взагалі це може статися.